Це подкаст «OratorNeTraktor». І з вами я, Ярослав Ясинський. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, що є основою класної ораторської майстерності для будь-кого, в будь-який момент, в будь-якому місці світу, в будь-якій країні, на будь-якій мові. Ви можете говорити з іншими людьми дуже класно. Взагалі, я вважаю, що основа класного виступу – це особистість спікера. І саме те, яка людина цей спікер. Тобто, якщо ви як людина глибокі, ви знаєте різні речі, різні факти про цей світ, ви знаєте тверду інформацію. Тобто тверда інформація – це та, яка практично підкріплена. Тобто те, що можна використовувати в цьому світі, це ті знання, які допомагають нам жити краще, допомагають нам виліковувати хвороби, лагодити наші відносини, лагодити наш транспорт. Плюс це знання того, як живуть інші люди, як думають інші люди, які різні є точки зору. І є ще одна важлива річ для будь-якого спікера, з моєї точки зору, і взагалі для будь-якої людини – це розуміння когнітивних викривлень нашого мислення. Тобто є когнітивні викривлення. І що це таке? Це тоді, коли ми думаємо, що є якісь всі люди, всі навколо, є завжди таке слово. Насправді завжди не існує, тому що ми не знаємо всього часу існування людства. Що таке завжди? Це весь час в минулому і весь час в майбутньому, і зараз весь час. Тобто ми не можемо сказати, чи завжди щось, чи не завжди. Також ми не можемо сказати про те, що всі чи не всі, тому що ми не знаємо всіх людей, і ми за життя не дізнаємось навіть сто тисяч людей, а на землі проживає дев'ять мільярдів людей, і ви ніколи не побачите більшу частину з них. Уявіть собі. І це реальність. І викривлення, якраз когнітивне викривлення, це думати, що є всі, є завжди. Цих понять не існує, вони існують тільки в нашій голові або в голові нашої аудиторії. І це, на жаль, викривлення. І люди б знаходили більше спільної мови, якщо спілкувалися без цих викривлень. Є ще дуже багато інших когнітивних викривлень, а також викривлень реакції і сприйняття. Наприклад, одна з них – це катастрофізація, коли ви з якоїсь події робите катастрофу, хоча катастрофи немає. Є певні факти, які потрібно розглядати і розуміти, звідки вони виникли, які причини цих фактів, тобто цих подій, які виникли, які можуть бути наслідки і що з ними робити зараз, як їх там змінити, наприклад, або просто залишити як є. І оце все про мислення спікера. Я думаю, що спікер – це людина, яка робить життя інших людей більш ясним, більш зрозумілим. І я б не хотів допомагати тим спікерам, які роблять хаос навколо, які роблять життя інших людей гіршими або менш ясним, або просто хочуть створити якусь свою секту, і для мене це не цікаво.
Якими є ідеальні характеристики спікера, з моєї точки зору? Це людина, яка створює, створює ясність, створює зрозумілість, пояснює причини і наслідки певних дій з свого досвіду, дуже жадібно вивчає цей світ і з пристрастю ділиться цим з іншими людьми, тими відкриттями, які ця людина зробила сама для себе. Вміє без оцінки і критично сприймати реальність, тому що це цікаво і більш приємно жити в світі, де люди в хорошому стані, де у них достатньо безпеки, достатньо їжі, достатньо задоволення базових потреб, і де ми можемо створювати щось нове для розширення нашого сприйняття цього світу. І я б хотів, щоб багато людей, і я сам, завжди могли б виділити головне і другорядне, що насправді важливо, а що не дуже важливо, що є лише ілюзією або якимось штучними бажаннями, штучними цінностями, а є глибинні цінності, глибинні цінності тисяч років існування людей в цьому світі. Почуємось в нових випусках.